Так, що це таке? Так, тут у нас знову ж таки прикольний худі. Худі жіноча. Так, Сінсай Еска, будь ласка. Сінсай магазин недорогий. Я думаю, там така стоїть гривень триста. Я думаю, можемо запропонувати вам за сто п'ятдесят. Якщо берете багато, я завжди зроблю знижку. О боже. <laughs> Ну, я не знаю, чи мені видно, отак, дивіться, по груди. Дуже, дуже длинна. Якщо я собі під сіськи ставлю, то вона мені по коліна. Ріст у мене метр вісімдесят чотири, от і рахуйте. Ось така. Для вчительки, я думаю, однозначно підійде, тому можна взяти. За, не знаю, сто п'ятдесят, сто, можу віддати. Так, що це таке? Як мені <laughs> об'яснила дружина, це у нас е, цей комбез. Отакий комбез у нас. Я сказав, що він на якогось мамонта, вона сказала, що ні, це розмір.